Привіт, я доктор Тарас Савченко, і сьогодні я мушу відкрити вам очі на те, що може відбуватися у вашому тілі непомітно. Те, що, якщо залишити без уваги, може поставити під загрозу вашу рухливість, незалежність і навіть якість життя. Чи відчували ви коли-небудь поколювання в руках, печіння в ногах вночі або навіть раптові електричні імпульси в ногах без видимої причини? Ці симптоми, які часто недооцінюються, можуть бути першими ознаками серйозного стану – невропатії. Це пошкодження нервів, яке безпосередньо порушує проведення електричних імпульсів у тілі, спричиняє біль, оніміння, втрату сили та дивні відчуття, ніби щось вас жалить або палає всередині. І що найбільш тривожне, багато чинників, що викликають цю проблему, присутні у вашому щоденному житті. Вода, яку ви пиєте, їжа, яку споживаєте, і навіть ліки, які ви приймаєте щодня, думаючи, що вони вас захищають, можуть день за днем послаблювати ваші нерви. Деякі з найпоширеніших препаратів, якщо їх приймати тривалий час і без нагляду, можуть стати справжніми тригерами невропатії. Один із них – це антацид, так, той самий, який використовують для полегшення печії чи гастриту, як от омепразол або пантопразол. Ці ліки знижують кислотність у шлунку, що спочатку здається корисним. Але при цьому вони заважають засвоєнню вітаміну В12, який є життєво важливим для функціонування нервової системи. Дефіцит цього вітаміну безпосередньо пов'язаний з печінням і онімінням кінцівок. Ще один добре відомий препарат – метформін, який застосовується для контролю цукрового діабету двох типу. Хоча він допомагає знизити рівень цукру в крові, також перешкоджає засвоєнню вітаміну В12, особливо якщо приймається разом із антацидами. Це означає, що з часом він може сприяти розвитку невропатії, навіть якщо, на перший погляд, допомагає. І ще антибіотики з групи фторхінолонів, такі як ципрофлоксацин. Окрім того, що в деяких випадках вони безпосередньо пошкоджують нерви, ці антибіотики також порушують баланс кишкової мікробіоти, що впливає на засвоєння життєво важливих поживних речовин і сприяє хронічному запаленню, ще один фактор ризику для нервів. Але ліки – не єдина причина. Одним із найнебезпечніших прихованих ворогів здоров'я нервів є важкі метали, як от свинець, ртуть, миш'як і кадмій, що присутні у воді, ґрунті та деяких продуктах харчування, особливо у великих видах риби. Ці метали накопичуються в нервовій системі, пошкоджуючи мітохондрії, електростанції клітин, а також жирову оболонку, яка захищає нерви. Результатом є порушення передачі нервових імпульсів, що проявляється у вигляді болю, печіння або оніміння.
Джерелами такого впливу можуть бути старі будинки зі свинцевими трубами, погано очищені резервуари, неякісні металеві фільтри для води та надмірне споживання великої риби, як от тунець, риба-меч або акула, що містять великі дози ртуті. Тому важливо обмежити споживання такої риби максимум до одного разу на тиждень і використовувати ефективні водяні фільтри, такі, що мають сертифікацію NSF 53 або, ще краще, системи зворотного осмосу з сертифікатом NSF 58, які видаляють до 99% забруднень. Тепер, коли ви вже знаєте основних ворогів ваших нервів, настав час перейти до ще важливішого, що ви можете зробити вже сьогодні, щоб почати захищати та навіть відновлювати свої нерви. Залишайтеся зі мною. Якщо в першій частині я показав вам невидимих ворогів, що пошкоджують ваші нерви, такі як певні ліки, важкі метали і навіть вода, яку ви пиєте, то тепер настав найважливіший момент – дізнатися, як захистити та навіть відновити нерви, які вже були уражені. Так, справді можливо полегшити симптоми і відновити нервову функцію, коли ви дієте на причину, а не лише на наслідки. Перший крок – зрозуміти, що регенерація нервів залежить від двох основних принципів – усунути те, що отруює, і додати те, що живить. Існують продукти та поживні речовини, здатні робити саме це – зменшувати запалення, виводити важкі метали з організму та стимулювати відновлення нервових клітин. Почнемо з вітаміну С. Мало хто пов'язує цей вітамін із нервовою системою, але він є потужним антиоксидантом і допомагає організму виводити накопичені токсичні метали. Його можна знайти в ківі, апельсинах, лимонах, полуниці, а також у брокколі та болгарському перці. Найкраще вживати ці продукти цілими, з шкіркою та м'якоттю, не обмежуйтеся лише соком. Для досягнення терапевтичного ефекту добова норма може становити 1, 1, 5 грама, і цього можна досягти природним шляхом, якщо раціон буде різноманітним. Ще один потужний союзник – куркума, цілющий корінь, багатий на куркумін, протизапальну сполуку, яка захищає нерви та зменшує біль, печіння і дискомфорт. У дослідженнях вона навіть показала здатність блокувати токсичну дію свинцю та миш'яку в організмі. Одна чайна ложка порошку куркуми на день у поєднанні з дрібкою чорного перцю і корисним жиром, наприклад, оливковою олією, значно покращує засвоєння і дає видимі результати вже за кілька тижнів. Говорячи про мінерали, не можна оминути селен. Цей мінерал зав'язується з ртуттю та іншими важкими металами, полегшуючи їхнє виведення з тіла. Він також знижує запалення, що шкодить нервовій системі. Найкраще джерело селену Бразильський горіх. Усього один горішок на день достатній для покриття добової потреби, і ще й зміцнює імунітет і підтримує серцево-судинне здоров'я. Інші гарні джерела – це яйця, риба, лосось, сардини, морепродукти, гарбузове насіння і навіть цільнозернові крупи, такі як овес і коричневий рис. І не забудьмо про цинк, ще один ключовий мінерал, що діє як природний щит проти важких металів. Він конкурує зі свинцем, ртуттю та миш'яком за ті самі ділянки зв'язування в клітинах, блокуючи їх шкідливу дію. Крім того, цинк покращує функцію кишківника, знижуючи всмоктування токсинів і сприяючи виведенню шкідливих речовин. Проблема в тому, що близько 10% дорослого населення має дефіцит цинку, не підозрюючи про це. Тож додайте до свого раціону гарбузове насіння, бобові, наприклад, нут, цільнозерновий овес, натуральний йогурт і жменю горіхів або насіння щодня. Ці чотири поживні речовини – вітамін С, куркума, селен і цинк – працюють разом, очищають організм, зменшують запалення, захищають нерви та запускають процес відновлення. Але увага, недостатньо просто приймати їх у капсулах. Найкраще – додати їх до свого щоденного харчування, бо саме з їжею вони засвоюються краще, природно й у поєднанні з іншими корисними речовинами. І раз ми вже говоримо про харчування, не можу не попередити вас про інший бік медалі – продукти, які буквально отруюють ваші нерви щодня і, що найгірше, виглядають здоровими. Йдеться про ультраперероблені продукти, що заполонили полиці супермаркетів, і які багато людей споживають, не усвідомлюючи шкоди для свого організму. Це продукти з великою кількістю прихованого цукру, запальних жирів, барвників, консервантів та інгредієнтів, які людський організм не створений перетравлювати. А найнебезпечніше, ці продукти часто маскуються під фіт, лайт, без цукру або багаті на клітковину. Ми говоримо про пакетовані соки, сніданкові пластівці, батончики, цільнозерновий хліб з білим борошном, підсолоджені йогурти, газовані напої, ковбаси, готові соуси і навіть натуральні снеки, які зовсім не натуральні. Усе це спричиняє хронічне запалення в тілі, перевантажує печінку, порушує мікрофлору кишківника і сприяє появі або загостренню невропатії. А коли мова заходить про жири, попередження ще серйозніше: рафіновані рослинні олії, такі як соєва, кукурудзяна або соняшникова, особливо при нагріванні, стають надзвичайно токсичними для нервової системи. Тож припиніть смажити на цих оліях. Використовуйте якомога менше жиру при приготуванні їжі, і якщо потрібно, обирайте лише оливкову олію першого віджиму або топлене масло, гхі, завжди на слабкому вогні та без повторного використання.
Добра новина полягає в тому, що навіть із незначними щоденними змінами ви вже почнете помічати покращення симптомів, менше поколювання, менше болю, більше енергії і навіть покращення кровообігу. І якщо ви думаєте, що доведеться виснажувати себе в спортзалі, щоб побачити результати, заспокойтесь. Є ніжні та надзвичайно ефективні способи активізувати організм і захистити свої нерви, і саме про це ми поговоримо далі. Ви вже зрозуміли, що певні продукти та поживні речовини здатні відновлювати пошкоджені нерви. А тепер поговоримо про ще одну опору, яку часто недооцінюють – рух. Фізичні вправи, якщо виконуються правильно, діють як справжні природні ліки для нервової системи. І тут не йдеться про щось надмірне. Важливо зрозуміти, рух – це наче внутрішній масаж для нервів. Коли ви рухаєтесь, покращується кровообіг, до кінцівок надходить більше кисню, і нерви отримують необхідні речовини для відновлення. Більше того, звичайна ходьба, їзда на велосипеді або легкі вправи у воді стимулюють утворення нових кровоносних судин, зменшують набряк ніг, який часто тисне на нерви, і покращують провідність електричних імпульсів у тілі. Одна з найпростіших і найефективніших вправ, яку я рекомендую пацієнтам із невропатією або порушенням кровообігу, це піднімання ніг уздовж стіни на 20 хвилин на день. Цей простий рух зменшує тиск у стопах і щиколотках, покращує венозний відтік і заспокоює нервову систему. Але є дещо ще важливіше – усвідомити існування тихих захворювань, які знищують нерви зсередини. І головне серед них – це неконтрольований діабет. Коли рівень цукру довгий час залишається високим, він перетворюється на токсин, який напряму вражає нерви. Спочатку пацієнт відчуває біль, печіння, поколювання, особливо в ногах і вночі. Але зі зростанням ураження нерви настільки пошкоджуються, що тіло перестає щось відчувати. І це надзвичайно небезпечно. Я бачив пацієнтів, які наступали на цвяхи, проходили весь день із чужорідними предметами в стопах і помічали це лише ввечері, коли знімали взуття. Інші приходили з величезними ранами на пальцях ніг, не відчуваючи жодного болю. Втрата чутливості – це головна причина ампутацій у діабетиків. Тому, якщо у вас діабет, контроль рівня цукру – не просто порада, а життєва необхідність. І тут виникає важливе питання: багато людей використовують метформін для контролю глюкози, і він справді ефективний. Але, як я вже пояснював, метформін може знижувати засвоєння вітаміну В12, який є ключовим для здоров'я нервів. І тут виникає суперечність: ліки допомагають захистити нерви, знижуючи глюкозу, але одночасно можуть викликати невропатію, якщо не контролювати рівень В12.
Тож секрет не в тому, щоб кинути прийом препарату, а в тому, щоб регулярно перевіряти рівень B12 і дотримуватися збалансованого харчування. Ще одне захворювання, яке часто залишається непоміченим і може викликати невропатію, це гіпотиреоз, стан, коли щитоподібна залоза працює повільно, і весь організм сповільнюється. У такій ситуації нерви також гальмують, слабшають, і з'являються симптоми – біль, оніміння, відчуття важкості в ногах, постійна втома. Оптимально здати аналіз крові і за потреби, за рекомендацією лікаря, почати гормональну терапію. Також я маю згадати ще одну дуже поширену, але маловідому причину невропатії – вірусні інфекції, такі як герпес зостер, більш відомий як оперізувальний лишай. Цей вірус безпосередньо вражає нерви, особливо в зоні ребер, і викликає сильний біль, почервоніння, пухирці, а іноді тривалі місяці страждань. Найбільша проблема в тому, що навіть після зникнення висипу біль залишається, і саме це ми називаємо нейропатичним болем. У всіх цих випадках, чи то через діабет, віруси, дефіцит вітамінів або гормональні порушення, картина однакова, нерви ушкоджуються, передача імпульсів порушується, і тіло починає подавати сигнали тривоги. Важливим є час, чим раніше ви дієте, тим більше шансів на повне відновлення. Але ігнорування цих сигналів або лікування лише симптомів може призвести до втрати чутливості, рухливості і якості життя. І якщо ви зараз питаєте себе, добре, але як практично уникнути всього цього? Залишайтесь зі мною. Тому що зараз ми поговоримо про найважливіший вітамін для здоров'я нервів – вітамін B12. І ви зрозумієте, чому його рівень має бути під контролем, якщо ви хочете запобігти або навіть повернути назад невропатію. Тепер, коли ви вже зрозуміли, як нерви можуть бути пошкоджені такими захворюваннями, як діабет, вірусами на кшталт герпесу зостера або гормональними порушеннями, як гіпотиреоз, настав час поговорити про один із найважливіших і водночас найчастіше ігнорованих чинників у здоровій нервової системи – вітамін B12. Цей вітамін життєво необхідний для підтримки цілісності жирової оболонки, яка оточує нерви. Без нього зв'язок між мозком і тілом стає порушеним, повільним і непередбачуваним, і виникають симптоми невропатії, оніміння, печіння, втрата чутливості, порушення рівноваги. Дефіцит B12 може бути наслідком тривалого використання певних ліків, таких як антациди або метформін, як ми вже обговорювали раніше. Але він також часто виникає у людей із порушеним всмоктуванням у кишечнику, у літніх, у веганів або у тих, хто просто рідко споживає продукти, багаті на цей нутрієнт. Щоб забезпечити достатній рівень вітаміну B12, у раціоні повинні бути яйця, нежирне м'ясо, риба, молоко та молочні продукти.
А для тих, хто не вживає продуктів тваринного походження, дуже важливо включити збагачені продукти, наприклад, певні види харчових дріжджів, або проходити контрольовану суплементацію. І увага, навіть ті, хто їсть м'ясо, можуть мати дефіцит, особливо якщо приймають ліки, які впливають на всмоктування. Тому перевіряти рівень B12 хоча б раз на рік – розумне і профілактичне рішення. Але вітамін B12 не єдиний у цій боротьбі. Існують ще три природні добавки, які виявилися надзвичайно ефективними для полегшення нейропатичного болю та регенерації нервів: альфа-ліпоєва кислота, магній і омега-3. Альфа-ліпоєва кислота – це потужний антиоксидант, який діє безпосередньо на нервові клітини, знижуючи запалення і допомагаючи відновити пошкодження. Вона особливо корисна для тих, хто має діабетичну невропатію або переніс хімієтерапію. У багатьох випадках вона може зменшити відчуття печіння та дискомфорту в ногах і руках вже через кілька тижнів. У невеликих кількостях її можна знайти в брокколі, шпинаті та печінці, але найкращі терапевтичні результати досягаються саме при прийомі добавок у дозах від 300 до 600 мг на день під наглядом фахівця. Магній – це мінерал, що бере участь у понад 300 процесах в організмі, включаючи проведення нервових імпульсів. Форма магнію, що називається треонатом, має здатність проникати через гематоенцефалічний бар'єр і діяти безпосередньо на центральну нервову систему, будучи дуже корисною при хронічних болях, безсонні, тривожності й, звісно, невропатії. Він міститься в темно-зелених листових овочах, горіхах, насінні та цільнозернових продуктах, але у складніших випадках його можна додатково приймати протягом 6-8 тижнів. Омега-3, особливо у формах EPA та DHA, діє як справжній ремонтник нервів. Він зменшує хронічне запалення, захищає клітини і покращує чутливість. Його джерела – це жирна риба, як от лосось, сардини, анчоуси, а також волоські горіхи, насіння чіа та лляне насіння. Добова добавка в дозі 1-2 грами може бути дуже корисною, особливо при запущених формах невропатії. А якщо вам здається, що все це надто складно запам'ятати, зверніть увагу на головне: жодна добавка не замінить справжнє харчування. Основа лікування – це ваша тарілка. Раціон, багатий на свіжі овочі, фрукти зі шкіркою, бобові, цільні зерна та корисні жири, не лише зменшує біль, а й здатен повністю змінити хід хвороби, зупинити запалення і запустити відновлення нервової системи.
І це не теорія. Люди з діабетом, ожирінням або хронічною невропатією, які перейшли на такий спосіб харчування, багатий на рослини, клітковину, антиоксиданти і мінерали, змогли не лише зменшити симптоми, а й скоротити кількість ліків, схуднути, покращити кровообіг і відновити самопочуття. Тож уникайте якомога більше ультраперероблених продуктів, смаженої їжі, прихованого цукру та рафінованих олій. І натомість робіть прості, справжні вибори: тарілка, повна овочів, салат із насінням, жменя горіхів, ложка куркуми в сік, прогулянка наприкінці дня. Додайте також корисну звичку – піднімати ноги на 20 хвилин, особливо якщо маєте порушення кровообігу, варикоз або набряки. І пам'ятайте, ваше здоров'я залежить не лише від того, що вам виписує лікар. Воно залежить від того, що ви робите зі своїм днем, зі своєю тарілкою, зі своїм тілом. Контролюйте рівень цукру, перевіряйте вітаміни, уникайте невидимих отрут щоденного життя і захищайте свої нерви. Вам не потрібно миритися з болем, печінням, онімінням або страхом перед ампутацією. Профілактика існує. Відновлення можливе. І воно починається зараз, зі знання, дії та наполегливості. Справа не в тому, щоб жити лише на ліках. Йдеться про те, щоб повернути вашим нервам здатність працювати повноцінно, так, як це було задумано природою.